От е, хто пам'ятає фільм «В бій йдуть одні старці»? Ну, на, вони, він на російській мові. «В бой йдуть одні старики». Хто пам'ятає? Я думаю, молодь, <laughs> молодь такого не цей. Це фільм про Другу світову війну, і там був один такий син професора. Його прозвали е, Коник-стрибунець, Кузнечик. І він сказав вислів такий. Це радянський фільм. А він сказав вислів, що все проходить, продовжує, а музика вічна. От такий вислів в радянському фільмі. Знаєте взагалі, звідки цей вислів? От звідки цей вислів він в радянському фільмі говорить? З Біблії, Святого Писання. Все проходить, музика залишається. Тому що в Божому царстві, в Божому царстві, коли люди прийдуть туди, де вже часу не буде, музика залишається.